Ну, як завжди, розпочинаємо із актуальних новин станом на 967-й день Великої війни. Президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселю. Там відбулося спеціальне засідання Європейської ради, де український президент представив план перемоги. За його словами, план перемоги – це український інструмент примусу Росії до миру. Це міст до успішного саміту. У нас є таємні розділи цього документу, які носять чутливий характер, і по них ми, звичайно, просимо допомоги якомога раніше, сказав Зеленський. Щодо пункту про неядерне стримування, то президент пояснив, що Україна пропонує розмістити на своїй території ракетний комплекс. На його думку, це має змусити Росію до переговорів або ж дозволить знищити її військові об'єкти. Деталі пропозиції надали партнерам, які можуть це зробити – Сполученим Штатам Америки, Британії, Франції, Італії та Німеччині.
Всі лідери Європи почують, як треба посилити наші позиції. Нам треба завершити цю війну справедливо. Я дякую Шарлю Мішелю, президенту Євроради, за запрошення для України взяти участь. Будуть також зустрічі в Європарламенті із президенткою Робертою Мецолою, із головами політичних груп в Європарламенті. Буде зустріч з Марком Рютте, генсеком НАТО. Також ми готуємось до засідання Ради України НАТО на рівні міністрів оборони. Головне – більше захисту для України зараз, перед зимою.
Для нас зими завжди складні, а ця ще і небезпечна, заявив Зеленський на зустрічі із головою Євроради Шарлем Мішелем. Зима наближається, тому ми, звичайно, підготувалися, ми виконали своє домашнє завдання, але нам треба все ж таки отримати системи протиповітряної оборони, наголосив Зеленський. Ну, а я ж нагадаю, що напередодні прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що ймовірність закінчення війни в Україні найближчим часом дуже висока. Він очікує, що саме сьогодні на засіданні Євроради буде вказано, коли це може статися, оскільки несподівано порушуються теми про запрошення України до НАТО. На його думку, таке запрошення не буде безкоштовним. Фіцо підтвердив, що його уряд підтримує територіальну цілісність України і що він підтримує будь-який мирний план, запропонований для, цитую, врегулювання конфлікту. Але знову наголосив, що Словаччина проти вступу України до Альянсу, бо це, за його словами, призведе до Третьої світової війни.
Україна буде 33-м або 34-м членом НАТО одного дня. Про це сказав генеральний секретар Марк Рютте, прибувши на зустріч міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Генсек утримався від того, аби сказати, чи стали держави Альянсу більш прихильними до пропозиції дати Україні запрошення стати членом НАТО. Зараз, за його словами, союзники зосереджені на зусиллях, які прокладають міст до членства України.
Yes, in the future, NATO will have as a 32 or 34th member, we will have Ukraine.
У майбутньому НАТО матиме 33-го чи 34-го члена Україну. На цей момент виглядає, що Україна буде 33-м членом, але, можливо, перед ними вирине хтось інший.
At the moment, it seems that it will be Ukraine as number 33, but maybe somebody else pops in front of him. But Ukraine will be a member of NATO in the future.
Але Україна буде членом НАТО у майбутньому.
That's what we decided in Washington.
Це те, що ми вирішили у Вашингтоні.
So the question is not about the timeline.
Тож, якщо є конкретне питання коли, то я не можу дати на нього відповідь зараз, на цей момент. Але ми працюємо над усіма цими напрямками, щоб насправді вони одного дня стали членом НАТО.
It has to be absolutely assured that 32 allies are united in making sure that
Наступна зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться у листопаді в онлайн-режимі, повідомили у Білому домі. Точну дату поки не називають. Зустріч очолить президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Засідання контактної групи щодо підтримки України мало відбутися минулого тижня у Німеччині. Але зустріч скасували. Джо Байден не зміг приїхати до Європи через ураган Мілтон, що насувався на Сполучені Штати. Втім, американський президент вже сьогодні прибуде до Німеччини для зустрічі із канцлером Шольцом, президентом Франції Макроном і прем'єром Британії Стармером. Усі чотири західних лідери, як очікується, говоритимуть про майбутню підтримку України, оскільки США, Німеччина, Франція та Велика Британія є головними постачальниками зброї нашій державі. Чи прибуде на цю зустріч президент України Зеленський, поки невідомо. Снаряди, ракети та боєприпаси для «Хаймарсів». У Сполучених Штатах Америки розповіли, що входить у новий пакет допомоги для України. На сайті Пентагону опублікували перелік зброї, яку невдовзі отримає українська армія. У ньому є додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси для ракетних систем, артилерія, бронетехніка, протитанкове озброєння, стрілецька зброя, тепловізори та тренувальне обладнання. А за словами українського президента Зеленського, до нового пакету військової допомоги увійшла також і далекобійна зброя. Міністерство оборони Сполучених Штатів напередодні оголосило оборонний пакет підтримки на суму у 425 мільйонів доларів. Це вже 67-й транш зброї, який США надасть Україні з 2021 року.
Лідер головної опозиційної партії Німеччини ХДС і кандидат на посаду канцлера Фрідріх Мерц запропонував висунути Росії ультиматум. Під час виступу у Бундестазі він висловив переконання, що з Путіним не варто вести дипломатичні переговори, оскільки вони призводять лише до нових злочинів РФ. Він звинуватив чинного канцлера Шольца у, цитую, нерішучій позиції і закликав його висунути Путіну ультиматум. Він закликав дати Росії 24 години на припинення бойових дій. У разі невиконання вимоги зняти обмеження на далекобійні зброї для України та передати ракети «Таурус». Мерц вже не вперше закликає передати Україні німецькі далекобійні ракети. На думку політика, саме така тактика допоможе Путіну вирішити самостійно, наскільки далеко він хоче зайти в ескалації розв'язаної ним війни. Кандидат у канцлери наголосив також, що рішення про постачання німецьких далекобійних ракет має ухвалюватися на європейському рівні. До слова, партія Мерца на сьогодні має найбільшу підтримку виборців у Німеччині. Це принесе користь світу. Сі Цзіньпін заявив, що Китай хоче бути другом і партнером Сполучених Штатів Америки. Очільник Китайської Народної Республіки каже, що співпраця замість суперництва принесе користь усьому світу. Сі Цзіньпін також додав, що процвітання США принесе успіх Китаю і навпаки. Про це повідомляє Reuters із посиланням на державні ЗМІ Китаю. Згідно із повідомленнями, китайський лідер назвав китайсько-американські відносини одними з найважливіших двосторонніх відносин у світі. Вони, вважає Сі, мають вплив на майбутнє і долю людства. Reuters нагадує, що у відносинах між Сполученими Штатами та Китаєм є низка проблем, починаючи від інтересів національної безпеки обох держав та торгівлі і закінчуючи діями КНР у Південно-Китайському морі та проведенням посилених військових навчань поблизу Тайваню. Однак, за словами лідера КНР, послаблення напруги у відносинах вигідне обом країнам. Китай завжди вибудовував китайсько-американські відносини відповідно до принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідної співпраці і вірив, що успіх Китаю та Сполучених Штатів – це можливість один для одного, сказав Сі. Тим часом у Сполучених Штатах Америки заявили, що Китай зробив свій вибір у війні на користь Росії. А так звана нейтральна позиція Китаю до російської агресії в Україні – тільки видимість. Про це заявила дипломатка, постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт. Вона підкреслила, що офіційні заяви КНР суперечать фактам конкретної підтримки агресора.
Тож і Сполучені Штати, і інші партнери продовжують закликати КНР відмовитись від підтримки того, що Росія робить в Україні.
КНР робить усе можливе у спробах переконати світ у тому, що вона зберігає дуже нейтральний статус стосовно російської війни в Україні, але насправді КНР вибрала сторону. Своїм великим пальцем вона схилила терези на підтримку Росії у її війні в Україні і надає росіянам довгий список компонентів подвійного призначення, які дозволяють здійснювати напади на українських цивільних та військових.
Путін зробив ставку на війну на виснаження, але зіткнеться з великими проблемами, зазначають у Американському інституті вивчення війни. Поточна теорія перемоги російського диктатора Путіна в Україні спрямована на затягування бойових дій. Він припускає, що його окупаційні війська можуть пережити західну підтримку ЗСУ та зламати їхній опір, вигравши війну на виснаження. Але, на думку аналітиків, Росія зіткнеться із серйозними середньостроковими та довгостроковими обмеженнями, які підірвуть ці стратегічні зусилля агресора. Путін та російське військове командування, ймовірно, розглядають збереження загальнофронтової ініціативи як стратегічний пріоритет. Вони показали себе терпимими до затяжних наступальних операцій, які призводять до поступового повільного просування вперед далекого від їхньої ймовірної оперативної цілі, оцінили аналітики. Посилений наступ військ окупантів влітку 24-го року щодо захоплення Покровська та скорочення ширшого українського виступу на заході Донеччини, вважають експерти, досягне кульмінації найближчими місяцями. Цитую. Ця так звана теорія перемоги Путіна заснована на проведенні Збройними силами РФ послідовних наступів протягом невизначеного часу. Але такі виснажливі атаки значно послаблять людську силу і матеріальні засоби, які є в Росії. Тож російським військам доведеться знизити темп наступу принаймні на окремих ділянках фронту, і це дасть можливість Збройним силам України перехопити ініціативу на полі бою в цих районах, висловили переконання аналітики Інституту вивчення війни. СБУ заочно повідомила про підозру російському генералу, який командував операцією «Київ за 3 дні». Служба безпеки зібрала доказову базу на генерала-майора Володимира Селівйорстова і колишнього командира 106-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил РФ. На початку повномасштабної війни посадовець командував операцією щодо захоплення Києва із північно-західного напрямку. За планом російського генштабу, 24 лютого 2022 року десантні підрозділи цього генерала мали взяти під контроль аеродром у Гостомелі з подальшою окупацією всього селища.
Інше угруповання військ зі складу дивізії фігуранта отримало наказ на захоплення Вишневого, ще одного передмістя столиці України. У разі успішного виконання завдань окупанти планували закріпитися в окупованих районах, створивши плацдарм для подальшого наступу на Київ. СБУ опублікувала перехоплені розмови рашистів, на яких Селівйорствов дає наказ окупантам щодо захоплення українських міст. Давайте послухаємо.
Успіх 55, ми знаходимося між Гостомелем та Лук'яновим. Прийом.
И Лукьяновой. Прием.
Перший населений пункт, скажи мені. Г. Георгій Гостомель, прийом.
Гостомель. Прием.
Я не розібрав, не розібрав, повільно по літерах.
Не разобрал, не разобрал, медленнее по буквам, если можно.
Якщо це можливо. Георгій, Ольга, Сергій, Тимофій, Ольга, Михайло, Олена, Леонід.
Ольга, Сергей, Тимофей, Ольга, Михаил, Елена, Леонид.
Так, я прийняв тебе.
Да, принял, принял тебя.
Як у тебе справи, як у тебе справи, прийом?
Как у тебя дела? Как у тебя дела, прием?
На виїзді на мосту з Гостомелі Кемеровський загін потрапив під обстріл з танка.
На выезде на мосту из Гостомели кемеровский отряд попал под обстрел из танка.
Їм потрібна була допомога, як прийняв, прийом.
Требуется помощь.
Кинджал 98.
Кинжал 98. До 14 часов находиться в Гавриловке.
Залишайтеся в Гаврилівці до 14-ї години.
Прием.
Прийом. Прийняв. Для відновлення боєздатності.
Для восстановления боеспособности. Прием.
Прийом. Прийняв.
Принял.
До 19:00 зайняти Вишневе.
К 19:00 занять Вишневое.
Зайняти Вишневе.
Занять Вишневое. Прием.
Прийом. До 18:00 зайняти населений пункт.
18:00 занять населенный пункт.
Докладніше. Кандей зайняти НП Вишневе.
1-9. Занять НП Вишневое.
Прийом. Вишневе.
Вишневое.
Так.
Да.
Повторюся, вертольоти для евакуації прибудуть о 8:40.
Повторяю, вертолеты для эвакуации прилетят в 8:40.
Вішньовоє. Гостомель. Ну, це ще один доказ того, що росіяни навіть не знають, куди вони йдуть, не знали і не знають назв населених пунктів України, але при тому пруться в нашу державу. Але після підходу основних сил окупаційних угруповань РФ рашисти начебто планували штурмувати столицю України і сподівались, звісно, її захопити. Втім, військові сил безпеки та оборони зірвали ворожі наміри.
Спочатку українські воїни оточили та знищили значну частину угруповання під час боїв за Гостомель. Потім захисники України знищили штаб окупантів в Бучанському районі, в якому перебував російський генерал разом із всім командним складом його дивізії. Тоді Селіверстов та його заступники отримали тяжкі поранення, після чого віддали наказ на евакуацію ворожого угруповання. На підставі отриманих доказів слідчі СБУ заочно повідомили Селіверстову про підозру за ведення агресивної війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи, щоб знайти і покарати воєнного злочинця країни-агресора. Ну, я впевнена, що покарання може бути, як ми вже бачили неодноразово, різним. Не лише мається на увазі його захопити і передати до суду, але, можливо, там кара небесна чи ліквідація на території РФ. Все це також може бути покаранням. Влаштовують бавовну в Росії. У CNN вперше показали роботу українських далекобійних дронів «Лютий». З початку повномасштабної війни Україна здійснила сотні атак на воєнні об'єкти в тилу країни-терориста. Одним із основних українських дронів для виконання таких місій став БПЛА «Лютий». Як триває підготовка до атак та які цілі українські дрони уражають на території РФ, показали і розказали у CNN. Спочатку українські військовослужбовці ретельно програмують майбутній маршрут дронів, щоб обійти російську ППО і зробити атаку якомога ефективнішою. Етап планування місії з застосуванням БПЛА має вирішальне значення. За словами українських захисників, планування складає до 60% успіху. Кожен дрон може бути запрограмований більш ніж на 1000 різних точок маршруту, щоб ухилятися від систем ППО Росії. Безпілотник «Лютий» довжиною близько 4 метрів та розмахом крил до 7 метрів запускають із секретних локацій. Журналісти показали, як один із українських підрозділів готував до запуску понад сотню безпілотників протягом ночі 29 вересня. Ціллю атаки тоді був склад боєприпасів, завантажений нещодавно поставленими іранськими ракетами. Російська ППО, на жаль, зриває деякі атаки, і, за словами бійців підрозділу, рівень успіху може бути збільшений із 50 до 95%, якщо Сполучені Штати дадуть дозвіл на використання західної зброї по території РФ. Разом із безпілотником «Лютий» в атаках задіють і інші безпілотники «Камікадзе» «Рубака». Ці менші БПЛА мають вирішальне значення для успіху будь-якої місії. Ціль їх полягає в тому, аби придушити ППО і відволікти російських окупантів від «Лютого», який часто несе корисне навантаження вагою до 250 кілограмів.
Основними цілями безпілотників на території РФ є військові об'єкти. Однак близько 30% усіх запущених дронів можуть виконувати і хибні завдання. Воювати на Айріс-Ті – одне задоволення. Повітряні сили показали, як наші зенітники працюють на німецькому ЗРК. Айріс-Ті на озброєнні повітряних сил із жовтня 22-го року. Ця якісна німецька система здатна знищувати усі аеродинамічні цілі в радіусі до 40 кілометрів. Це найсучасніший зенітний ракетний комплекс у повітряних силах України.
Комплекс досить потужний, з високою ефективністю знищення цілей. Ми дуже вдячні закордонним партнерам за надану допомогу, за те, що ми можемо захищати свою державу в такий непростий для нас час, використовувати такі сучасні зенітно-ракетні комплекси, які прийшли на зміну нашим застарілим комплексам.
Росія готується до ударів по об'єктах ядерної енергетики України. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на спільному брифінгу із міністрами закордонних справ країн Nordic Baltic 8 в Одесі. Сибіга також додав, що через це Україна наполягає на знятті будь-яких обмежень щодо застосування ракет далекого радіусу дії по військових об'єктах на території країни-агресора. Цитую: «Згідно зі статутом ООН, це наше право. Як країни, яка захищається, це право самооборони виправдане. Ми цього потребуємо вже зараз. І я радий, що ми тут з присутніми колегами всі однодумці у цьому питанні», резюмував очільник МЗС. Але дозволу бити західною зброєю по РФ союзники поки не дають, натомість дають гроші на захист об'єктів енергетики і на закупівлю генераторів та сонячних батарей. Країни Нордично-Балтійської вісімки – це Швеція, Норвегія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Литва, Латвія та Данія – Виділять Україні зимовий пакет фінансової допомоги. Йдеться про 44 мільйони євро, які спрямують на закупівлю генераторів та сонячних батарей. Відповідне рішення підписали міністри закордонних справ під час візиту до України. При цьому глава МЗС Швеції зазначила, що також держави планують нарощувати сили протиповітряної оборони і підтримувати економіку України. В енергетичний пакет Швеція внесла більше половини коштів – 28 мільйонів євро. З початку війни країна надала Україні підтримку взагалі у 5 мільярдів євро. Раніше Україна заручилася міжнародною допомогою для забезпечення своїх енергетичних потреб у осінньо-зимовий період. І очікується, що загалом партнери нашої держави виділять не менше ніж 386 мільйонів євро.